Ми повинні взагалі не забувати про всі ті події, ті сторінки історії, які з нами відбувались, тим паче, що всі злочини проти українського кримськотатарського народу, вони з однієї і тої будівлі лунали і надходили до нас від одного і того ж ворога. І сьогодні нічого не змінилось. Ворог той самий, і є той самий геноцид в Бучі, є ті самі вбивства в Маріуполі, знесення міст і так далі. І тому ми розуміємо, що це максимально актуально і сьогодні, і буде актуально і завтра. Сьогодні завдяки департаменту освіти військової адміністрації Одеської області будуть перші уроки 17 травня будуть проведені така лекція стосовно до дня вшанування пам'яті жертв геноциду. 18 травня на залізничному вокзалі відбудеться така собі захід, перформанс, де будуть показано, як ці події відбувались, де можна буде запалити свічку на пам'ять до загиблих і, ну, підняття прапору, точніше, приспущення його на день цього трауру. Ну і ще молебен у всіх мечетях міста Одеси будуть молитись в пам'ять загиблим.